Так, у нас сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять. Псує повітря попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого восьмого нуль двадцять четвертого року. Вітер несе все це забруднене повітря у сторону Відрадного, на Печерськ, Хрещатик, Либідську, ось в тому напрямку, Палац Україна і в сторону Позняків. Як ви бачите, дуже повільно, інтенсивно повітря несеться на центр міста. п'яте листопада, двадцять четвертий рік, сім годин дев'ять хвилин ранку.